Слава Ісусу Христу! Ось і промайнула перша седмиця святого Великого посту. І Свята Церква, як любляча мати, провела нас через неї читанням канону святого преподобного Андрія Критського. Щодня ми приходили до храму і насолоджувалися співом цього канону, вникаючи у глибоко духовний зміст цього величного твору краси Святої Православної Церкви. І от першу неділю Святого Великого посту Свята Церква вшановує торжество православ'я. Що це за свято? Що ми торжествуємо? Ця подія відбулася багато сотень років тому, коли Свята Церква перемогла іконоборчу єресь. Відомо, що у православній церкві є 7 Вселенських соборів. І саме на Сьомому Вселенському соборі при імператриці Ірині в 787 році було подолано іконоборчу єресь. Але пізніше вона знову відновилася. Імператор Костянтин Копроним, він підняв гоніння на святі ікони. І якщо припинився час гоніння від римських імператорів, які були раніше язичниками і гнали церкву Христову і переслідували християн, то настав ніби видимий час спокою. Була така гармонія між імператорською владою і духовною владою. Але ворог роду людського, він не спить. І він підняв проти церкви Христової внутрішні протиріччя, які виявлялися у єресях. Що таке єресь? Єресь – це неправильне вчення. Тобто єресіархи, яких було дуже багато, часто вони були мужами дуже освіченими, як, наприклад, Арій, він був дуже освіченим священнослужителем. Але вони впадали в гординю і керовані гординею, так само, як колись сатана, будучи світлосяйним ангелом, повстав проти Бога, так само єресіархи повстали проти Церкви Христової, проповідуючи своє лжевчення, неправдиве вчення. І от послідовників дуже багато було серед і вищого духовенства, серед можновладців, і багатьох і простих людей. І Протягом віків Церква Христова, саме скликаючи Вселенські собори, боролася із єресями і захищала істину. І от завершальним етапом стала саме боротьба з іконоборчою єресю. Єретики стверджували, що християни шанують святі ікони і поклоняються їм як творінню рук людських, що є прямим порушенням заповіді Божої, яка говорить, що не створи собі ідола. Але Церква Христова навчає, що ми віддаємо шану святим іконам, мощам святих угодників Божих, Хресту Господньому. Шана віддається первообразу, тобто тому, хто зображений на святій іконі, чи то Господу, чи Пресвятій Богородиці, чи святому угоднику Божому. І дуже багато перетерпіло гоніння християн, особливо ченців, бо повстали проти іконоборчої єресі саме ченці. І дуже багато ієрархів були вислані в ссилки. І серед них святитель Мефодій, патріарх Константинопольський. І от імператриця Феодора, вона повертає із заслання святителя Мефодія, і був скликаний у 743 році собор у Константинополі, який утвердив святкувати саме в першу неділю Святого Великого посту торжество православ'я, тобто перемогу над всіма єресями. І от з того часу щороку Свята Церква звершує святкування торжества православ'я, вшановуючи святі ікони, вшановуючи Хрест Господній і згадуючи святих отців, які утвердили істину. Тому, торжествуючи в першу неділю Святого Великого посту, ми повинні пам'ятати, що церква, вона перемогла єресі, перемогла диявола, і вона є стовп і утвердження істини. І хоч до цього часу єресі існують, але вони всі підпадають під засудження тих Вселенських соборів, які збиралися святими отцями, і які до сих пір звучать словами істини і проповідують істину по всьому світі, якою є сам Господь Ісус Христос. Тому, дорогі браті і сестри, вітаємо вас із торжеством православ'я, із торжеством віри. Нехай всемогутній Господь, який воплотився, допоможе нам і решту днів Святої Чотиридесятниці пройти неушкоджено і зустріти світле Христове Воскресіння, Пасху Господню.